Сьогодні в Трускавці і в його околицях тут дійшла така інфа, що облави ТЦКшників прям дофіга-дофіга і багато хто просто сидить по домам. Ну, а нам потрібно просто їхати і сьогодні багато їздити, і ще заїхати в одне дуже мальовниче місце, подивитись. Ну, коротше, планів гора, але є така штука, тож самому цікаво, що ми там попадемося, не попадемося, до чого ми сьогодні доїздимося взагалі. Потому що позвонили, сказали, що ай-яй-яй, ай-яй-яй, дома сиди, нікуди не ходи. Ну, побачимо. А кому потрібне безперервне резервне живлення і хто мріє про розумний будинок, пише в Директ Інстаграм. Ну, порівняно зі вчора майже нікого немає зовсім. Прям зовсім, видать, багато кому інфа така прийшла.